Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про будівництво, відновлення житла для вимушених переселенців, а також про інші соціальні проекти, які втілює в життя благодійний фонд MoveUkraine і, власне, його співзасновник та президент пан Джон Шморгун зараз в нашій студії. Пане Джон, вітаю вас.
Вітаю, дякую, з Новим роком.
З Новим роком, так. Насправді раді були вас неодноразово вітати в нашій студії, але для тих глядачів, хто ще не зовсім знайомий так з діяльністю фонду MoveUkraine, взагалі з вашим, вашими проектами, кілька слів означте, власне, як виникла ідея і щодо чого ви вирішили насамперед зосередитися, коли почалося повномасштабне вторгнення?
Ну, коли почалась війна, ми якраз бачили велику потребу для житла, для, для В П О, для переселен, переселенців. І а, створили фонд в травні місяці двадцять другого року. Ем, і почали проєктування і самі проєкти десь у вересні місяці того року, двадцять другого року. А, ми, е, фонд існує е, в Івано-Франківську, тут, на Січових Стрільцях, але ми працюємо по всій Україні а, досить активно. Передусім це а, будівельні роботи, будівельні роботи, чи це а, ремонт, чи це абсолютно нові будівля а, для захисту наших В П О.
Ну і, власне, якщо говорити про двадцять третій рік, так, минулий рік, наскільки він був успішний для вашого фонду, скільки проєктів ви запланували здійснити і чи всі вдалося здійснити?
Багато здійснили, тринадцять об'єктів, проєктів для п'ятсот шістдесят три В П О по, по всій Україні. Ну, передусім це, це Калуш, Стрий, Дрогобич, це Тернопіль, існуючий проєкт. І, і почали проєкти навіть і в, в Харкові. В Харкові. Тобто це багато роботи, але паралельно є другий проєкт соціального типу, який ми здійснили. А це, це є а, майже п'ять тисяч фудбоксів для, а, для Харкова і а, для Бахмута. Це є чотири, чотири дві тисячі літрів води і сім е, установок для очищення води для Херсона, для Запоріжжя, для Дніпра. Це продовження програми Kids Connect.
Відкрили освітній центр в Стрию для В П О. А є чудова стоматологічна програма, створена в Калуші для наших В П О. Ми навіть мікрофінансували кав'ярню, яка була знищена в Ірпіні. Мікро, мікрофінансували. А, і різні другі програми. Навіть е, в Івано-Франківську є такий ресторан, називається Happy Place, де ми проводимо мастер-класи е, для, е, в кухні, в кухні е, для наших В П О, для командантів е, наших притулок.
Але ну, дуже багато різних напрямків, давайте ми не їх всіх розберемо по частині, але почнемо все ж таки з житла, так, власне, з основи, та, що починалося, це такі реставрації. Я розумію, що в основному це все ж таки відновлення, переобладнання приміщень, чи все ж таки є будовані з нуля?
А є тепер а, дві а, а, проєкти, один закінчений, а, де ми допомогли. Новий проєкт, а, два із них в Дрогобичі. Це а, нова будівля, квартири, а, дванадцять квартир на двох поверхів. А, це спеціальна технологія, сендвіч-панельна технологія. Воно швидко будується, воно гарно ізольовано проти вітру, проти холоду. І це є соціального типу квартири. В Дрогобичі, самому Дрогобичі, три проєкти соціальних квартир у MoveUkraine. Прихист, здається, із двох сто чотири В П О, і ще один, десь сто п'ятдесят В П О.
Яким чином ви це о, вирішуєте, де саме будувати, чи де переобладнувати, чи це місцева влада вам дає перелік об'єктів, які можна реставрувати?
Так, це з місцевою владою. Пан голова Кучма нам показав, в Дрогобичі показав нам проєкти, плани співфінансування.
Дрогобича, Дрогобича, так? Угу, угу.
Можливо, ми, ми з ними в умовах співфінансування працюємо, і вони дуже швидко рухаються, дуже швидко рухаються. І тому з ними працюємо сьогодні. Але я думаю, на цьому не зупинимось. А, є проєкт, можливий проєкт в Полтаві, в місті Полтави.
Там, де є прогресивний мер, яка хотіла в Полтаві, в самому місті, понад двісті тисяч В П О. І багато із них живуть в школах і в дитячих садках ще до сих пір. І їх треба влаштувати. Тому є такі можливості для нас.
Тобто це прихистки саме для таких людей, які не, не можуть собі дозволити винаймати житло, тобто вони живуть досі в якихось чи школах, як ви кажете, чи в якихось соціальних гуртожитках. Хто обирає? Тобто це місцева влада вказує, що це для цих людей буде житло, чи яким чином це відбувається?
Ну, е, квартири, для квартир є бальна система для В П О, е, впровадження в, впроваджено в Дрогобичі. Е, і, і це є по бальній системі всі люди заздалегідь визначені. Тобто ми, ми знаємо до початку будівлі, хто буде там жити. І це саме головне. Тому що дуже часто буває, де нема списка, ти починаєш, а, і тоді в останній хвилині, знаєш, до закінчення а, є список. І, ну, так не повинно бути.
Ну, власне, ви ж обладнуєте і меблі, і якісь побутові речі такі намагаєтеся зібрати.
Так, все під ключ, все під ключ.
А щодо нашої області, я знаю, що кілька прихистків було в Івано-Франківській області відкрито, зокрема в Калуській громаді. Розкажіть докладніше.
Та. Ну, в Коломиї а, новий а, прихисток для, а, для, а, як це називається, а, а, прийомної сім'ї, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять дітей,
Будинок сімейного типу, я так розумію, так?
а, сімейного типу, так. В Коломиї а, вже закінчуємо проєктування і скоро поступимо а, до роботи. Е, ну, е, в Коломиї, а, так само е, в Коропці, в Коропеці, в Тернопільська область, так само Буша е, амбулаторія, де ми відремонтували дах, там буде жити десь двадцять-двадцять п'ять людей. А, то, е, що ще? Е, <laughs> ну, в Калуші ми вже свої проєкти робили, але в Калуші якраз це буде реабілітаційний центр, про якого будемо скоро говорити.
Так, але я знаю, що в Калуші в Боднарові також минулого року було відкрито теж на базі амбулаторії, фактично такий прихисток.
Так, абсолютно, Буша амбулаторія в Боднареві відкрили в минулому році.
Це, це дуже гарний проєкт, це був спільний а, проєкт а, з а, Blue, Blue Check а, для двадцять вісім В П О. А, гарний проєкт. І спів, ну, там співфінансування, обладнання з МОМом відбулося і з другими благодійними організаціями.
Ну, ви, власне, не лише відкриваєте, ви потім і приїжджаєте за якийсь час, відвідуєте, і як там людям живеться, власне, <laughs> які загалом настрої, от коли ви їх відвідуєте, що, можливо, щось бракує, чи, можливо, щось ви бачите, що потрібно наступного разу врахувати, якісь речі?
Ну, моя дружина психолог, і вона розуміє а, і хоче розуміти, розуміти емоційний стан людей, а, тому що приїхали з Сходу чи з, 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 з південних частинах, а, ем, П Т С Д буває все у них, трошки розгублені, і ми хочемо постійно з ними комунікуватися. І тому, коли закінчується проєкт, воно ніколи не закінчується. Їздимо по всіх наших а, притулках, щоб відвідати В П О і комендантків, обговорити справи, а, зрозуміти, які потрібні зміни і так далі. Ну, це все відбувається в співпраці а, з адміністраціями. Таке.
Ну і, власне, для них, для них ви запроваджуєте різні соціальні проекти, давайте про них і поговоримо. Зокрема, як було сказано, про реабілітаційний центр, про стоматологічні послуги, так, яким чином це функціонує, хто може ними скористатися і як загалом ви шукали фахівців, я так розумію?
Ну, це в Калуші, це стоматологічний центр в Калуші. Це В П О використ... мають можливість використовувати. Там на три етапи – це, це очищення зубів, перегляд, зрозуміти, які проблеми. Другий, другий етап – це, це вже більш серйозні операції, якщо вони потрібні. І, і для цього є е, два донора. Один американець, ми, ми його називаємо Бориса, е, і, а, і е, стоматологічна клініка «Порцелян». І вони вкладають в цьому внески, і працює клініка таким чином.
Тобто будь-хто з вимушених переселенців може скористатися.
Може скористатися, це, ми це комунікуємо. А, більше ніж сто пацієнтів вже пройшли через першу стадію. А, і е, я вважаю, що це дуже успішна проблема, тому що е, якщо проблеми з зубами, проблеми в житті, правда?
Так, так.
<laughs>
А щодо реабілітаційних центрів, я так розумію, їх вже кілька відкрито, зокрема і на Івано-Франківщині.
Та це для нас новинка, це є центральна е, центральна клініка, госпіталь в Калуші, є сусідній будиночок. Будиночок – це тисяча вісімсот п'ятдесят квадратних метрів будинка, будинок. А вже а, почалася демонтаж робіт, є проєкт, і а, ми якраз е, на наступному місяці з, з проєктом їдемо по, е, з, е, зустрічатися з потенційними донорами, чи це в Швейцарії, чи в Америці. А, я маю можливість, я бувший морський е, офіцер, е, своїми однокласниками з морської академії в Аннаполісі зустрічаємося з ветеранами, з різними ветеранськими організаціями в Америці, щоб зрозуміти не тільки для внесків, але щоб зрозуміти, яка має бути впроваджена система. Очевидно, з директором е, госпіталю е, розмовляємо, є тепер створена робоча група, щоб зрозуміти якраз те, що потрібно.
А щодо потенційних донорів, тому що багато хто нарікає, що люди вже зараз світ відвернувся, ну, скажімо так, увага світу десь в інш-, фокусується на інших речах, ми маємо різні війни, різні конфлікти. От, власне, наскільки з, з вашого особистого досвіду, наскільки готові слухати, допомагати, включатися в цю допомогу Україні зараз?
Ну, очевидно, ізраїльська гамаська війна, війна мала великий вплив на внесків для всіх організацій. Наші, наші донори дуже лояльні і розуміють, що ми робимо, і бачать результати. І розуміють, що вкладений один долар, залучений два або три додаткових доларів від других донорів. Тобто для, для донорів це комфорт, що їхній проєкт здійсниться і вони зможуть багато своїми внесками разом з нами е, зробити. А, проводимо аудит кожного року е, у фонда, щоб зрозуміли е, люди е, про транспарентність нашого фонду і так далі. А, але е, я думаю, тема В П О, воно, е, особливо для колективних центрів на Заході, воно трошки е, зменшується потреба, тому що ведеться оптимізація взагалі всіх колективних центрів.
А потреба досить велика на сході України, тому що війна продовжується, нагострюється, особливо в Харкові ми бачимо, що В П О втікають, і там якраз потреба для колективних центрів. І ми на це звертаємо увагу. Але ми тепер думаємо е, про ветеранів. І їх треба, їм треба допомогти. Тому що приїжджають люди в важких станах, і їх треба реабілітувати. А, ми би хотіли створити центр, який а, створює комфорт, емоційний комфорт для людей, щоб було більш природно, щоб чоловік не відчував себе в госпіталі. Ми би хотіли створити таку екосистему.
Ну і, власне, розуміють цю, з того, що ви спілкуєтеся на Заході, розуміють цю потребу саме таких ветеранських центрів реабілітаційних. А щодо, скажімо, що, тобто можна, донори можуть вкладатися в якісь окремі проекти, чи загалом фінансують благодійний фонд, а ви вже самі визначаєте, що на що?
Абсолютно по-різному для нас. Бувають, наприклад, ці, а, а, ці а, в, а, системи для очищення води. Це було спрямовано донор для цього, допомогу Херсона після катастрофи там. Другі донори, очевидно, все під проєктами. Є проєкт, здаємо проєкт, донор дає гроші або вирішує по е, різні проєкти. Таке. А, але співпраця не тільки в цьому сфері для, для реабілітаційного центру. Наприклад, потрібно буде обладнання. І якраз мої однокласники звертаються до е, виробників такого обладнання, а, щоб як їхні благодійні внески. Тобто є різні способи. Є різні способи. Ми, ми отримали, наприклад, меблі від готелів в Швейцарії, в Женеві. Списані меблі, ну, уявіть собі, які ці, ці меблі <laughs> списані зі Швейцарії.
Ну, скажімо так, я, я була в Боднар, я бачила, що ці, ці меблі, ну, ніхто не скаже, що вони списані, навіть важко визначити, що ними користувалися, вони насправді в дуже хорошому стані.
Так, так. Це благодійний внесок. І а, вони це з задоволення роблять, тому що, мені здається, в Швейцарії, я не знаю, що вони би з цими меблями робили. Тобто ми таким чином працюємо. По-різному. Це все як, як донор хоче.
А ви вже згадали про те, що будуєте такі колективні помешкання, ну, чи, чи будуєте, чи відновлюєте на Харківщині, так?
Так.
Я так розумію, там був якийсь туристичний центр, зараз його відновлюєте.
Так, так. Це в Ков'ягах, це Валківський район. Це є туристичний центр на двох поверхах. Там В П О до ремонту жили, але в дуже поганих умовах. І є сусідня школа, вони переселились туди, до школи, і тепер помаленьку повертаються. Ми закінчуємо до кінця наступного місяця, закінчимо. Це шістдесят п'ять В П О, це, це велика кількість. А, і все, майже все відновили в цьому будинку.
А чи немає побоювання?
І там велика потреба буде, додаткова потреба.
А чи немає побоювання, що це близько все ж таки до зони, ну, умовно, Харківська область, вона ближче до, ну, та й фактично на її території, там Куп'ян, на Куп'янському напрямку ведуться бойові дії. Чи, можливо, є осторога саме з боку донорів, що небезпечно будувати, можливо, все ж таки на західних областях більше зосереджувати увагу?
Ми переконаємо, тому що сам факт в тому, що є люди, які залишилися, передусім це похилого віку, люди, які ну, їм дуже важко рухатися кудись. І а, е, ну, вони там і є. А що для них? Вони не можуть жити на вулицях і в школах, і, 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 і так далі. Тобто там, де є така все ж таки потреба і згуртування людей, ми е, стараємося допомогти.
А щодо технологій, так, я розумію, що все ж таки ви, як люди, які мають великий досвід і співпрацю саме з західними, з такими провідними фірмами, наскільки залучаєте якісь такі новітні технології і саме будівництва, і енергозбереження саме в цих, в цих будинках?
Дякую за питання. Е, якраз е, в Дрогобичі це будівництво сендвіч-панель. Це фундамент і сендвіч-панелі на двох поверхах. Це досить е, сучасна технологія, е, кріпка, будується швидко і, е, як я сказав, е, там дуже гарна ізоляція і так далі. Е, будинки, дивіться, подивіться на наш веб-сайт, там якраз побачите фотографію першого будинка. А, і, і це е, місто підключає комунікації, а, тобто місто е, і, і нам в цих програмах допомагає. Така технологія.
І я думаю, ми будемо продовжувати. Є, ми вчора мали розмову з шведами, які пропонують свою будівничу технологію з дерева. А, дуже високоякісне, а, і а, ми розглядаємо. Проблема в тому, що це, це модулярні будинки з дерева, а, їх треба довести. А логістика досить дорога. Ми розглядаємо ці варіанти як можливість для майбутнього.
Наскільки вони енергоощадні ці, ці будинки?
Дуже. Вони всі. Ну, шведи, шведи про це думають. Це зелені такі будинки з дерева. Ем, і е, вони спеціально прикріплені. Ем, я, вони навіть пропонують сонячні панелі, вони пропонують е, ліфт, бушний ліфт, таке. Тобто шведами дуже цікаво, мені здається, буде працювати. Але ця технологія в Дрогобичі, сендвіч-панельна в Дрогобичі, там локальні контрактори, будівельники, які це готують на місці і, і тоді складають разом. Цікава технологія.
А її можуть запозичити, скажімо, ну, для будівництва іншого соціального житла, так? Не, не в рамках вашого проекту, скажімо. Чи ведете ви переговори, чи готові ви були поділитися, скажімо, такими ідеями з місцевими владами?
Е, е, готові? З ким?
<laughs> Ну, якщо, якщо звернуться, скажімо так.
<laughs> Так. Ні, ну, я думаю, для будівельників це дуже відома тех, технологія. А, і а, саме головне, що воно швидко будується. Е, це проєкт, е, я думаю, звичайний проєкт, якщо ну, квартири на двох поверхах, дванадцять квартир, якщо це вісім місяців, знаєш, буді... ну це за чотири місяці під ключ будується. Під ключ. Тобто,
А хто будує, власне? Ваші, ваші, скажімо так, ваші команди будівельників, це все ж таки місцеві фахівці?
ну, є будівельні, ні, наші хлопці, вони як project менеджери, вони пильнують. Це будівельні компанії, які це будують. В Дрогобичі це Сервус. Я ще в Полтаві не знаю, <laughs> довідаю, я тільки що з Полтави повернувся, із, із Харкова. Ну, такі, такі будівельники. Вони молодці, ми бачимо, як вони працюють і працювали до війни по всій Україні. І а, я був у них на У фабриці, я бачу, як вони працюють. Вони молодці, ми з ними будемо працювати.
Угу.
І сьогодні, і може і надалі.
Ну, тобто плани ваші, взагалі, то вже ми так плавно переходимо до планів на цей рік, продовжувати, так, ці всі ініціативи, чи ще, можливо, щось нове хочете спробувати, ще один напрямок якийсь?
А, ну, в Дрогобичі закінчимо ці е, проєкти, закінчимо в Коломиї, в Тернополі.
Угу.
А, е, дивимося на схід, побачимо, е, в яких умовах і що потрібно саме в Полтаві. Може, це з нуля буде будівництво в Полтаві. В Харкові е, якраз е, е, старшина із, з Валки е, е, дзвонив, і е, там велика потреба, нова хвиля В П О йдуть. Тобто ми, ми чекаємо. І, і саме головне, е, ми працюємо, ми з великими донорами так само працюємо. З МОМом в двадцять третьому році дуже плідно працювали. Ми навіть стали їхніми партнерами з МОМом. Чекаємо, очікуємо проєкти тут на Заході. Але а, намагаю...
МОМ – це Міжнародна організація з міграції, так? Так, щоб глядачі розуміли.
Так, так, з МОМом, вибачте. І, а, але е, я дивлюся, тут соціального типу квартири потрібні, тому що люди не повертаються, багато людей не повертаються. А на Сході е, якраз колективні центри, це потрібно буде, і реабілітаційні центри. То, що е, ми хочемо допомогти збудувати в Калуші, я вважаю, що це можливий прототип на подальші е, центри, тому що вони скрізь будуть потрібні.
Минулого разу ви в студії розповідали про такі ініціативи для школярів, так, Kids Connecting, так. Так. Власне, як вона, чи будете її розвивати цього року, і як загалом ця ініціатива, вона втілюється в життя, наскільки, наскільки діти готові комунікувати?
Дуже гарно йде. Дуже гарно іде, і там, тут конкурси, і розширяються на, на, на центральну частину України. А, дуже велика підтримка від вчителів, які е, очолюють програму тут, е, особливо тих вчителів в Калуші. Е, і е, наш Катерин Гесерт, яка працює е, з, з сторони Америки, набирає вона багато шкіл. Е, і навіть почали школами в Флориді, здається.
Це є це дуже гарна комунікація, комунікаційна така програма для, для дітей. Я вважаю, що це нам треба буде розширяти.
Поки що вони в онлайні спілкуються, я так розумію, все ж таки.
Так, ну, очевидно, онлайн. Онлайн спілкуються. Ну, в майбутньому, я думаю, тут буде обмін проводитися а, з часом. Так, абсолютно.
Ну, сподіваємося. І якщо будуть обмін, то будемо чекати в нашій студії, можливо, ви приведете нам дітей чи з нашого боку, так, чи, можливо, ті, які приїдуть до нас за кордону.
Я приведу.
Пане Джоне, я вам дуже дякую, насправді. Що, ну, на завершення, що ви хотіли побажати нашим телеглядачам і загалом українцям і світовій спільноті в цей час?
Будь ласка. Ну, е, іде війна. Е, треба думати не тільки про саму війну, але наслідки цієї війни. І тому е, дуже важливо, щоб ми захистили е, народ, ті, які загубили все. І саме е, для мене е, тема горяча – це тема, як допомогти ветеранам, які повернулися своїми е, проблемами. І тому цей новий напрямок, реабілітаційний центр, дуже важливий. Я надіюсь, що глядачі зможуть нас підтримати MoveUkraine.
Будемо сподіватися. Дякую вам дуже. Благо... Представник благодійного фонду MoveUkraine Джон Шморгун був нашим гостем. Дякую глядачам, які дивилися «Галичину». Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.